Сьогодні у нас шосте грудня. На вулиці пасмурна погода. Зараз покажу яка. І подивимось, що видають п'ять кіловат сонячних панелей, які вкриті снігом. Потім почистимо їх і порівняємо. Зараз у нас двісті сім ватт, нуль цілих сім десятих ампера, двісті вісімдесят вольт. Ідемо чистити панелі. І так, сонячні панелі вкриті у нас шаром снігу. Зараз ми їх почистимо і порівняємо генерацію. В общем, сталося не так, як хотілося. Сніг на панелях примерз, і чистити я його не хочу, не буду і фізично не можу, тому що можна пошкодити сонячні панелі. Перевіримо це наступного разу, коли буде плюсова температура.